Штаб ВМС України у Севастополі уже під російськими прапорами. Зранку так звана самооборона Криму розпочала штурм та вдерлася на територію військової бази. Бійці зброї не застосовували. Що відбувається на півострові і які наступні кроки української влади, далі в сюжеті.
Ось так вранці самооборона Криму знесла паркан на вході до штабу ВМС України в Севастополі. На території бази пролунав сигнал тривоги, тож військові стали живим ланцюгом перед нападниками. Втім, це не допомогло. За деякий час приміщення захопили і почепили на ньому трибарвного прапора. На місце прибув командувач російського Чорноморського флоту Олександр Витко. Після спілкування з очільником флоту вітчизняного Сергієм Гайдуком Витко поїхав, а українські військові з речами почали покидати штаб.
Мы ничего не можем сделать. Ну вот. Против толпы ничего. Не организовано все как-то. Были много договоренностей, что с российской стороны, что с нашей, что никаких штурмов не будет, что будет политически решаться все вопросы. Но на данный момент ничего не, как видите, был захват. Никаких политических вопросов никто не решал.
Все стало неожиданно просто. Все было хорошо и стало все неожиданно. Мы к этому не готовились. Что это все произойдет.
А что завтра?
Ну, некоторые, ну, сказали, будут представители Российской Федерации с нами общаться.
Самого ж Гайдука затримали представники самопроголошеної прокуратури Севастополя. Що буде завтра, поки не знають і українські військові в Бельбеку. Зараз над їхньою частиною ще український прапор. Командири вже повідомили підлеглих, що Міноборони дозволило застосовувати зброю. Київські урядники в один голос заявляють – бійців у Криму не кинули.
Ребята, мы с вами, держитесь. И все, что нужно, вооруженные силы сделают для того, чтобы каждый из вас с честью и с гордостью был уверен в завтрашнем дне наших детей и наших внуков.
Втім, забирати українських військових з окупованої території ніхто наміру не має.
Вони там знаходяться законно і будуть там знаходитись стільки, стільки треба на рішення політичного керівництва. Це однозначно. Інше питання, що якщо на них будуть нападати зараз, то вони мають всі повноваження відстрілюватися. Якщо такі випадки будуть, ну вже тоді відповідальність, безумовно, ляже на російську сторону.
Тобто, якщо всіх перестріляють, винні будуть росіяни, так?
Не так. Всіх не перестріляють.
Оцінити ситуацію на півострові наочно сьогодні хотіли українські урядовці. Перший віце-прем'єр Віталій Ярема та виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх вилетіли до Криму, але їх туди не пустили. Блокують в автономії і доступ українських грошей.
Всі соціальні виплати, всі пенсії були профінансовані правительством, урядом України по 16 березня включно.
Ні 17 березня, ні вчора, 18 березня, ми не змогли профінансувати пенсії тим громадянам України, які зараз мешкають на території півострова або в місті Севастополь. Вони відключились від СЕПА, системи електронних платежей, і казначейство не працює в рамках Державного казначейства України.
Заблоковані рахунки українських військових на півострові.
Виплати військовим вони були произведені ще 5 березня.
А далі як буде?
Буде квітень, будемо вирішувати.
Ірина Винокурова, Андрій Грищенко.